Моє вітання, шановне панство, з вами на зв'язку Ransteg. Сьогодні я буду робити огляд на таку річ, як зовнішній портативний акумулятор, в народі powerbank. Тож, бажаю всім смачного та приємного перегляду. Починаємо! Почнімо з коробки. Буду я в зимових рукавицях, це ніяка не реклама, тому що мій канал маленький і самі розумієте. Краще було б, точніше, білих рукавичок у мене нема, тому будуть такі зимові. Так як, на мій погляд, естетичніше, коли рукавички є білі. Ну, можливо, в майбутньому будуть. А поки що буде так. Перейдімо до коробки. Коробка виконана ось в такому білому кольорі. Досить приємна на дотик, з різними знаками ліцензіонними, штрих-кодом, звісно, китайською та логотипом самої Xiaomi на передній стороні. Що ми бачимо з самого початку? Це те, що він на 20 тисяч мА, те, що є способи підключення USB Type-C та micro USB. Звісно, назва китайською. У нас це Xiaomi Mi Power Bank 3 на 20 тисяч мА. Він на 18 Вт. Тип підключення тип C. Звісно, китайську я не знаю, тому ось так. Звісно, це базові характеристики, тому їх можна подивитись на сайті і не обов'язково знати для цього китайське. Що у нас із іншого боку? Теж пройдусь по деяким характеристикам. Це те, що тут способи підключення USB тип А, USB тип C. Способи зарядки даного акумулятора. Я не кажу powerbank, я намагаюся якось українізовувати різні речі. Точніше, те, що говорять англійською, я намагаюся українізувати. Тобто буду називати це зовнішній акумулятор, чи точніше портативний акумулятор. Способи зарядки портативного акумулятора по тип C та по micro USB. Тобто підключаєте і заряджаєте як звичайний телефон. Ще важлива деталь, те, що номінально тут 12 тисяч мА. Тобто, хоч тут пишеться 20, але номінально 12. Цього буде достатньо, щоб, наприклад, зарядити телефон, де 5000 мА декілька разів. Для прикладу, я буду використовувати телефон Redmi 8, якраз він підходить, тому що тут батарея на 5000 мА та зарядка максимум 18 Вт. Тобто він як ніщо інше підходить для даного портативного акумулятора. От шрифт надто дрібний і телефон погано ловить. Тому я прикріплю фотографію коробки окремо для того, щоб вам було краще роздивитись. Переходимо до комплектації. До комплектації даного портативного акумулятора входить сам портативний акумулятор, провід для зарядки ось такий micro USB.
Він є плоским та можна було б його зробити трішки довшим, так як якщо ти хочеш користуватися ним з телефоном, тобто під'єднав собі до телефону, до зовнішнього портативного акумулятора та користуєшся, але він можна зробити його довшим. Але те, що він плоский, це набагато краще, тому що його легше буде транспортувати та він займатиме набагато менше місця. Ізоляція на вигляд непогана. Звісно, було б краще, щоб тут був USB Type-C, але ще хоча б тільки тут, в телефонах вже в більшості переходять на Type-C, але тут хоч ще використовується поки що тип microUSB. Також це коротке керівництво щодо даного портативного акумулятора. Звісно, воно на китайській. Тут розповідається про те, що означають підсвітки. Ось. Також призначення для портів. Також та сама коротка специфікація, що і на зворотньому боці самої коробки. Також ліцензіонні QR-код для того, щоб підтвердити, що це оригінальний продукт. Та найголовніше — це сам портативний акумулятор. Він поставлений це ось в такій м'який на дотик транспортній плівці. Звісно, я його вже купував певний час тому, точніше зимою. Якраз це було до того, як почалася друга фаза повномасштабного вторгнення Росії і, розуміється, до того, як піднялися ціни на все. На даний момент він там, де його купував, це інтернет-магазин «Розетка», коштує 1500. Я його купував щось близько 700 гривень. Але я думаю, навіть за 1500 це хороша річ. Він ось такий білий. Білий, приємний на дотик. Ось на нижній частині видно, що він на 20 тисяч мА. Та також протипоказання, що його не можна викидати та підпалювати. В даному портативному акумуляторі, так як показано на коробці, є такі роз'єми. Це два USB та один USB Type-C і один USB microUSB.
Знову ж таки, так як я і говорив, ці два для того, щоб підзарядити ваш пристрій, ці два для того, щоб зарядити. Звісно, в сучасних реаліях є двосторонній USB Type-C і можна також заряджати і телефон. Далі є 4 світодіодних індикатори, які демонструють, наскільки заряджений наш портативний акумулятор. Даний портативний акумулятор має ось одну кнопку. Звісно, я ще знаю, є портативні акумулятори, де є фонарик, вони ще мають в собі протиударність, водопилозахист. Даний портативний акумулятор цього не має, так як це вже був би інший сегмент. Для того, щоб його увімкнути, обрати з сторони, де логотип, з правого боку. Ось така кнопка. При її натисненні на неї, для того, щоб побачити її в дії, мені потрібно вимкнути світло. Повернусь за одну мить. Зараз ви бачите, відсвічує від монітора білий корпус портативного акумулятора, та при натисненні я натискаю і буде показано індикація заряду. Бачите? 4. Він так буде декілька разів блимати. І з поступовим розряджанням їх буде меншати до одного, поки він повністю не розрядиться. Звісно, як на мене, це трішки старомодне виконання, так як в сучасніших портативних акумуляторах використовується циферблат, де у відсотковому значенні демонструється, наскільки він заряджений. Від тої ж самої компанії Baseus. Тому що здогадатися по чотирьом світовим індикаторам, скільки тут заряду, набагато складніше, так як, звісно, можна сказати, що от 4 це 100, 3 це 75, 2 це 50 і так далі. Але це не дає точне значення, так як ми можемо опиратися тільки на точну відсоткове значення тільки по їх кількості. Тобто є цифровий проміжок так само від 100 до 75, ось цей проміжок. Тобто точно скільки тут сказати ти не можеш. Хоч мені показує, ви щойно бачили 4 світові індикатори, що він повністю заряджений, але ми не знаємо, наскільки точно він заряджений. Тільки переконатись можна, коли одна згасає. Тобто, як мінімум, буде на 25% він розрядженіший. Стосовно експлуатації, я говорив, що прикладом буде Redmi 8A, в нього батарея на 5000 мА та заряджається він максимально від 18 Вт. Даний портативний акумулятор підтримує 18 Вт, і я його можу зарядити декілька разів. Точніше, два повних рази і один неповний. Можливо, в вас та у вашого телефона показники можуть відрізнятися. І якщо чесно, я Не використовував даний microUSB, тому що телефон у мене з Type-C, та й заряджається телефон із допомогою Type-C та й сам портативний акумулятор значно швидше. Це вже застаріле microUSB, і якнайшвидше людство має вже його забути та йти далі, тому що розвиток не має стояти на місці. Даний портативний акумулятор мене зачепив, коли я обирав для покупки портативний акумулятор, тим, що він був доволі дешевим, точніше в самій розетці. Порівняно із конкурентами даного магазину ціна була дешевша. Та й я хотів саме на 20 тисяч мА. Звісно, для того, щоб вже точно було з запасом, потрібно купувати не на 20, а на 30 тисяч мА. Звісно, все залежить від того, наскільки у вас об'ємна сумка, так як, наприклад, як зарядний пристрій найкраще підійде в межах 10 тисяч мА для того, щоб один-півтора рази зарядити ваш телефон. Даний портативний акумулятор доволі важкий, і його вага складає, згідно з сайтом Розетка, це 440 грам. Це доволі багато, так як телефон в середньому важить десь як пів даного портативного акумулятора. І таким чином ви обираєте, або довше ви будете незалежні від розетки, тобто підключили до акумулятора та заряджаєте телефон. Ви мобільніші в цьому випадку, або його вага, тобто ви можете покласти щось легше і більше, і таким чином буде вам зручніше та ви будете набагато мобільніші. Все це залежить від того, наскільки ваша подорож є довгою. Якщо, наприклад, школа чи університет, в такому випадку вам, можливо, досить і 10 тисяч, щоб якщо протягом навчального процесу телефон розрядиться, ви ставите на зарядку та маєте ще додаткове живлення. А якщо ви займаєтеся подорожами, чи це ваше хобі, чи ви їдете в якусь дальню поїздку, вам підійде 20 тисяч або більше міліампер, так як в потязі їхати можна близько одного дня і телефон можна зарядити, і краще, щоб у вас було додаткове джерело живлення, щоб зарядити ваш пристрій. Обов'язково це може бути телефон. Даний портативний акумулятор також може підживити ваш планшет, ваші навушники блютузні, також годинник, так як в нього є захист від перезарядки ваших пристроїв, також від перепадів заряду. Наприклад, коли ви ставите телефон на зарядку чи інший пристрій, який має низьку потребу в струмові. Він останні плюс-мінус 10% заряджає в повільному режимі для того, щоб ваш акумулятор довше вам прослужив. Своєю покупкою я цілком задоволений, так як купуючи портативний акумулятор, ти знаєш, що це, та портативний акумулятор не буде злежуватись, так як ти постійно ним користуєшся. Де б ти не був, в сучасному світі дуже багато приладів, якими ми користуємося, потребують постійного заряду. І даний портативний акумулятор стане як ніколи в пригоді. Звісно, враховуючи те, яка зараз ціна в даного портативного акумулятора, варто поглянути на інші портативні акумулятори від інших виробників, так як, знову ж таки, акумулятори від Baseus мають циферблат, який набагато точніше показує рівень заряду. Це дуже круто та набагато зручніше, ніж 4 індикатори. Ось таким вийшов мій огляд до даного портативного акумулятора. Якщо вам сподобалось, ставте палець вгору. Якщо не сподобалось, ставте палець вниз. Підписуйтесь, якщо хочете далі дивитися мої відео. Пишіть коментарі, як вам мій огляд, та чи придбали вже, чи плануєте придбати, чи я допоміг вам з вибором даного пристрою. Також, якщо хочете підтримати мій канал, підписуйтесь та робіть цю активність для того, щоб мій канал став популярнішим та в подальшому буде покращуватись якість. Також є в описі це реквізит на картку, хто хоче, можете підтримати ще й грошово. Тож, дякую за перегляд, бувайте!